Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І знаходимось ми з вами над рівнем. Під нами знаходиться студія БЕД, бенчмаркінгу, ергономіки та design. Ця студія призначена для вже безпосередньо бенчмаркінгу, де ми демонструємо практично, як відбуваються процеси і прикладний аспект, де я виступаю взірцевим виконавцем у всіх процесах, які відбуваються на цій площині. А це, як ми з вами перелічили, і бенчмаркінг, і ергономіка, і design. Бенчмаркінг за рахунок нашого бізнес-пакету, бізнес-пісочниці. І от, скажімо, якщо ми беремо бізнес-пакет, у нас на першому поверсі є ще бізнес-пісочниця така у вигляді ігрової конструкції, де за 15 хвилин ми можемо з вами розібрати по кісточках всі бізнес-процеси, які відбуваються на вашому підприємстві. То бізнес-пакет призначений для того, аби в нього ще й вкладати. Тобто зображення з бізнес-пісочниці ми перенесли на бізнес-пакет, і бізнес-пакет слугує шпаргалкою та накопичувачем інформації і прикладних порад всіх тих матеріалів, документів, які ми накопичуємо протягом співробітництва. А отут ми з вами створили лабораторію, де в 3D-вимірі за рахунок моделювання таких от 3D-моделей, масштабних моделей пристроїв для роботи, відпочинку і розваг, які використовуються в спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних та побутових потребах. Ми ще й розглядаємо питання свободи вибору, коли всі ці пристрої можна вільно пересувати, переміщати, перевозити та перетворювати на всі відомі м'які меблі. Це відбувається за рахунок того, що вони є взірцевими, самі продукти, номер один в світі. Це пояснюється тим, що в них закладено математичну модель тетраміно. Тобто кожна модель, а їх всього дві, складається з чотирьох елементів, поєднаних в один модуль. От це перша модель, на яку я зараз присів.
А от друга модель. І чому, власне, символічно я другу модель поклав одразу в трьох вимірах, тривимірну таку. Перший вимір – це найбільший розмір. Бачите, у нас тут також відслідковується покроковість, такі ніби сходинки. Перша, друга і третя сходинки – це друга модель, ергономічна модель, яка складена в трьох різних вимірах. Перший рівень, другий, третій. Перший рівень – це king size, найбільший розмір, м'які багатофункціональні меблі, трансформер, створені з двох модулів по 4 елементи кожний. Друга – це, як ви бачите, у нас Limited Edition версія, вона за розміром відрізняється. Якщо перша 1,60 м за шириною, то друга за шириною менше, вона 1,40 м йде. А третя – це у нас взагалі бос, Best Ergonomic Design, Business on the Soft Sofa. І ця модель рекомендована для вжитку, аби створювати простори ще й для бізнес-потреб, тому що вона найкомпактніша, вона поміщається за свої розміри. Уявіть собі, це метр на два, один модуль з чотирьох елементів – це метр на метр. І використовуючи цю модель саме, цю версію цієї моделі, можна наповнювати будь-який простір поступово по одному квадратному метру. Це просто фантастика, скажу я вам так. Воно навіть в цьому примірнику виконана в тетріс тканині, гобілен зіткано таким чином, аби відтворити ці тетріс фігури. І це, ну, фантастика, яка відбувається тут і зараз, це футуризм. І ця модель, уявіть собі, здатна переміщуватись в будь-яку країну світу і слугувати для організації бізнесу для гостинності. Якщо раптово ви займаєтесь коучсерфінгом, надаєте ліжко за програмою ранкового надання сніданку та ліжка, то Це саме для вас модель. І цей примірник ергономічної моделі. Якщо у вас дитячі садочки, якщо ви просто любите дітей, любите гостинність дорослих, приймати там відвідувачів, якщо у вас є потреба в тому, аби організувати місце для компактне, дуже компактне, 50 на 50 на 50 для прийому відвідувачів в торговому залі. Тобто за будь-яких потреб це ваш вибір. І от така тривимірність з 3D-лабораторією, в якій так само є ця модель, наша лабораторія складається з трьох модулів. Це перша модель і друга модель з двох модулів. Загалом тут 14 елементів, поєднаних в три модулі по 4 елементи. Тобто уявіть собі, що ми з вами тут в стислих умовах відтворюємо будь-які приміщення будь-якого цільового призначення і робимо їх найкращими в світі. Уявляєте? Тобто це не має значення, де б не перебувала людина, яку б мету вона не обрала, ви можете організувати там для неї умови для роботи, відпочинку і розваг, для будь-яких потреб, для спортивно-оздоровчих, лікувально-профілактичних, побутових завдань. І ще на додачу обрати будь-який матеріал для того, аби відтворити, бачите, у нас будь-який колір, проста тканина, simple, така палітра кольорів, що можна будь-яку вдовольнити потребу. Далі у нас більш зносостійка тканина є для роботи. Бачите, у нас вона навіть у вжитку такі нумерація за релевантністю замовлень. Далі у нас є можливість робити друк на тканині для того, щоб створити взагалі унікальні та наносити текстовий формат. І отут ще у нас є шкіри замінник, екошкіра, де ми можемо так само підібрати будь-яку палітру. Бачите, від червоного до будь-якого відтінку, який гармонійно впишеться в ваші приміщення. Тобто, що ми ще маємо сказати? Що наприкінці ви отримаєте сертифікат відповідності від автора найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Тож, сьогодні ми підводимо таку нібито рисочку, і завтра пролунає символічний дзвоник, який буде стосуватись і символізувати завершення продуктового року. Саме цим я і хотів би довершити ваші сподівання, тому що в цьому році дуже була динамічна робота, ми відтворювали айдентику саме в цьому вигляді, в якому ви її бачите. Ми відбудовували стратегії на майбутнє, створили лабораторію з 3D-моделювання, створили модельний ряд, який був раніше фактично заявлений на сайті, на посилання на який буде під цим відео. Проте ми його відтворювали, я ще раз вам демонстрував всі ті моменти, з якими я стикався в процесі такої індивідуальної роботи, творчої роботи. Це важливо ще й тому, що наступний рік у нас зазначений як прибутковий. І в цей рік ми повернемося з вами до першого року навчання, це планового або бізнес-стратегічного, бізнес-планувального року. І будемо повторювати нашу з вами абетку, будемо з вами повторювати компас за всіма напрямками, будемо говорити, як цей, поступово розбираючи сторінки книги, в якій я описую всі ті процеси, бізнес-процеси або процеси з бенчмаркінгу, як досягати результатів, використовуючи академічне знання. Тому що я, власне, людина, яка вийшла з академічної сфери і зусиллями, власними зусиллями через занурення в дослідницьку діяльність бізнес-літератури відтворював на практиці все те, що ви бачите тут. І цей процес не полишається, просто ми його переводимо. Я, на жаль, вже не зможу безкоштовно надавати послуги, буду, тому що дуже концентрація часу дуже велика, дуже велике навантаження на мене чекає. І з процесу регулювання, координації бізнес-процесів. І, власне, в наступному році, який ми лагідно називаємо прибутковий, ця діяльність буде розгортатись наповну. Ви вже про неї знаєте, як наприкінці минулого року, рівно рік тому, я виклав принципи і бізнес-компас, який стоїть відокремлено від нашого основного бізнес-компасу і називається компас з координації діяльності. І ви його вже знаєте. Якщо не знаєте, то поверніться на рік по стрічці і подивіться це відео. І ви будете в повній мірі володіти аспектами, на які маєте спиратись і на які маєте, на координати, на напрямки, які ви маєте свою візію направляти, і рівень бенчмарку або такий в топографічній справі є такі реперні точки, на які будете спиратись, тобто визначити їх рівень або вектор напруженості, якщо фізичними величинами оперувати. Тож, на сьогодні ми підводимо таку рисочку. Далі я буду повертатись до повторення, мати навчання, практика, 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 і будемо вже розбирати конкретні кейси, які відбувались в моєму житті, в консультаційній практиці, і питання, з якими я стикаюсь, коли ми працюємо з партнерами, з послідовниками, з агентами, які займаються реалізацією, наприклад, або рекомендацією наших корисних моделей, з процесами масштабування, всі-всі-всі бенчмарки ми знову будемо до них повертатись. Я буду казати, який принцип, яка В цей час яка напруженість, пам'ятаєте, у нас була напруга, так? У нас є вектор спрямування, потім ми стикаємось з напругою, потім ми маємо її прибрати, здолати і у світле майбутнє, як по суті, чим ми і займались. Тобто ми висвітлювали діяльність в світле майбутнє, як про це говорить економічна дисципліна, гудвіл – це надія на світле майбутнє. Тобто, сьогодні останній день нашої зустрічі в цьому році навчальному, повчальному, бенчмаркінгу. І наступний, після дзвоника, ми вже будемо повертатись більш прагматично, скажімо, до питань і більш серйозно підходити, ставитись до кожного спілкування з кожним із вас. Дякую за увагу. На все добре.